Сторінка 47, параграф 7. Траєкторія руху, шлях переміщення. У безхмарну погоду високо в небі можна побачити білий слід, який лишає літак під час свого руху. За цим слідом можна дізнатися про траєкторію руху літака. А що таке траєкторія руху? Відповідь на це, а також на багато інших запитань ви знайдете в цьому параграфі. Чи бачимо ми траєкторію руху? Візьміть олівець і аркуш. Не відриваючи олівця від паперу, напишіть слово, а тепер напишіть олівцем те саме слово в повітрі. Лінія, що її описав кінчик олівця, збігається з траєкторією його руху, тобто з лінією, у кожній точці якої послідовно побував кінчик олівця. Траєкторія руху – це уявна лінія, яку описує в просторі точка, що рухається. Зазвичай ми не бачимо траєкторію руху тіл, проте іноді сліди, які залишають тіла під час руху, можна вважати траєкторією. Форма траєкторії руху може бути різною: пряма, коло, дуга, ламана тощо. За формою траєкторії рух тіл поділяють на прямолінійний і криволінійний. Чим шлях відрізняється від переміщення? Поставте в зошити дві точки А і Б та з'єднайте їх кривою лінією. Щоб знайти шлях, який подолав кінець олівця, рисуючи лінію, необхідно виміряти довжину цієї лінії, тобто знайти довжину траєкторії. Шлях – це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії. Шлях позначають символом L маленьке. Одиниця шляху в С метр, L дорівнює М. Використовують також частинні та кратні одиниці шляху, наприклад, міліметр, сантиметр, кілометр. Звернемося до рисунку 7.3 і з'єднаємо точки А і Б відрізком зі стрілкою. Отримуємо напрямлений відрізок, який покаже, у якому напрямку та на яку відстань перемістився кінець олівця. Напрямлений відрізок, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла, називають переміщенням. Переміщення позначають символом S маленьке зі стрілочкою зверху. Стрілка над символом фізичної величини показує, що переміщення – це векторна фізична величина. Фізичні величини, які мають значення та напрямок, називають векторними, а ті, які мають тільки значення, називають скалярними. Щоб правильно задати переміщення, необхідно вказати не тільки його значення модуль, але й напрямок. Модуль переміщення, тобто відстань, на яку перемістилося тіло в певному напрямку, також позначають символом S, але без стрілки вгорі. Одиниця переміщення в Сі метр, S дорівнює М. Розгляньте рисунок 7.4 та з'ясуйте, у якому випадку шлях і модуль переміщення виявляються рівними. Коли переміщення дорівнює нулю, коли шлях більший за модуль переміщення. Наведіть власні схожі приклади. Чи можете ви навести приклад, коли модуль переміщення є більшим за шлях, який подолало тіло? А як насправді у повідомленні про рух молекул дівчинка стверджувала, шлях, який за певний час долає молекула кисню, у кілька разів більший за шлях, який за той самий час долає автомобіль, рухаючись швидкісною трасою. А от переміщення молекули навпаки буде меншим у кілька тисяч разів. Чи погоджуєтеся ви з твердженням дівчинки? Чи вона щось наплутала? Чому механічний рух є відносним? Форма траєкторії руху, шлях і переміщення тіла залежить від того, відносно якої системи відліку розглядають рух. Розгляньте рисунок 7.5. У хлопчика, який їде в автобусі, упало з рук яблуко. Для дівчинки поруч траєкторія руху яблука – короткий відрізок. Тут система відліку пов'язана із салоном автобуса. Для людини, що стоїть на узбіччі дороги, траєкторія руху яблука крива, адже весь час, поки яблуко падало, воно їхало з автобусом. Система відліку тут пов'язана з дорогою. Дослідження, що знадобиться: аркуш, олівець, накресліть угорі аркуша відрізок, проведіть уздовж накресленого відрізка кілька разів вправо-вліво. Тепер, не перериваючи руху вправо-вліво та не перериваючи олівця, повільно пересувайте аркуш угору, перпендикулярно до руху олівця. Зіставте траєкторії руху, шляхи переміщення грифеля відносно стола та відносно аркуша. Підбиваємо підсумки. Переміщення – це напрямлений відрізок, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла. S зі стрілочкою вгорі переміщення, S дорівнює M, S – модуль переміщення. Шлях – це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії. L – шлях, L дорівнює M. Траєкторія руху – уявна лінія, яку описує в просторі точка, що рухається.